Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Нові акції. Лампочки світлодіодні по 29 гривень. Сік. Ціна 11,90 за 200 мл. Є різні смаки в асортименті. Такі батончики бісквітні від торгової марки Конті по 10 гривень. Вага 35 грамів. Фарба для волосся Палет 83 гривні. Кольори на вибір. Прокладки Always 85 гривень, але є різна кількість штук у упаковці 20, 14, 16 та 12 штук. Акції на засоби від Mr. Proper 1 дорівнює 2. Можна обрати дві одиниці, і одна із них піде вам в подарунок в чек за 10 копійок. Містер Пропер засіб для кухні 190 гривень за 75 мл. Для ванної теж 190 гривень. І 1,5 літра засіб для миття підлоги аромат цитрус 235 гривень. Фейрі для миття посуду. Ціна 70 гривень, пів літри. Мило тверде господарське Зося 15 гривень, вага 125 грамів. Рідке мило Маква 450 мл за 18 гривень. Манго, банан, грейпфрут. Гель для чищення універсальний 35 гривень за 1 літр. Морська свіжість або лимонна свіжість. Little Bee підгузки для діток. Ціна 170 гривень за упаковку. Є трійка 40 штук, четвірка 36 штук і п'ятірка 32 штуки. Подарунковий набір цукерок чорнослива з горіхом в шоколаді. Ціна 100 гривень, вага 250 грамів. Цукерки Любімов 125 гривень за 208 грамів. Подарунковий набір цукерок від Millennium Riviera 160 гривень за 250 грамів. Є акція, якщо принесете стару каструлю або сковорідку, то отримуєте знижку 35% на каструлі, сковороди або чайники. Але це на неакційні товари. Ківш металевий, об'єм літр та 200 мл за 250 гривень. Рінгл торгова марка. 90 гривень піала керамічна. З таким сучасним малюнком, ніби під старість такі краплинки, а ззовні біленькі. 70 гривень така тарілка-салатник, скло керамічне.
За 40 гривень набір столового приладдя 6 штук. Є ложки або виделки. За 75 гривень масляниця скляна. Вона йде, до речі, повністю скляна. Дуже багато гарних чашечок. Щоправда, зараз на них не акційні ціни. Такі інстаграмні склянки по 130 гривень. З серцем всередині по 95 гривень чашка. Такий з надписом. Ціна 50 гривень. Чашка скляна невеличка, 190 мл об'єм за 28 гривень. Акційна ціна на бокал скляний 260 мл об'єм, ціна 45 гривень. Такий набір для соку, графин і дві склянки. Ціна 185 гривень. Всього три предмети в упаковці. Губки для миття посуду 5 штук за 45 гривень. Сіро-білі. Набір губок для миття посуду Пінні 4 штуки 20 гривень. Всього 12 гривень набір губок кухонник, в упаковці 10 штук. Така супер ціна. Акційна ціна на пакети для сміття 30 штук за 20 гривень, 35 літрів і 60 літрів 20 штук за 28 гривень. Торгова марка «Хата багата». Порошок для прання Персіл з сіланом 2 кг 700 грамів за 350 гривень. Тай 2 кг та 100 грамів за 250 гривень. Капсули для прання Персіл 4 в 1 13 штук за 230 гривень. Аріель капсули теж 13 штук за 180 гривень. А є ось такі 4 в 1 10 капсул за 225 гривень. Спреї для розгладжування одягу Ленор. Ціна 200 гривень за 500 мл. Ополіскувачі для білизни Сілан 110 гривень 770 та 880 мл. Бачите, об'єм різний, хоча флакончики по вигляду однакові, тому тут буде менше, а тут буде більше. Кондиціонери для прання Тесорі, ціна 140 гривень. Тут об'єм 760 мл.
Велс засіб для видалення плям є відбілювач або плямовивідник 500 грамів за 90 гривень. Міс Хелен кисневий відбілювач за 80 гривень. Станок для гоління жіночий бік. Це є один тримач і два змінних картриджі. Ціна 100 гривень. Зубні щітки, ціна 19 гривень. Є з такими гумовими вставками, а є більш класичний варіант. Зубні щітки набір 2 штуки за 33 гривні. Такі теж з гумовими вставками по 20 гривень. Такий варіант теж 20 гривень. Дитячі зубні щіточки по 20 гривень. А такий варіант 16 на присосках. Ще є такі з жирафиками в різних кольорах. Baby Zaya 25 гривень. Такий варіант пухнастий нянь 15 і 10 гривень. Ось там є різні щіточки. Шапочка для душу всього за 10 гривень у вигляді соковитих фруктів в розрізі. Такий набір щіток зубних від Colgate 120 гривень за 4 штуки. Мило тверде 140 грамів за 40 гривень. Від торгової марки Дору 58 гривень. Лінеа 15 гривень 125 грамів. Натурели 90 грамів за 17 гривень. Від торгової марки Шик мило. Такий варіант 28 гривень, дігтярне 16 гривень. Тверде мило Маква 47 гривень. В упаковці йде 4 штуки по 70 грамів. Майже усі засоби для догляду за волоссям від Pantene з акційною ціною. Бальзам 175 гривень, спрей-кондиціонер теж 175, олійка кератиновий захист 100 мл за 208 гривень, маска для волосся інтенсивне відновлення 300 мл за 192 гривні, шампуні Pantene 160 гривень. Тут, бачите, різний об'єм 400 мл та 325 в однакову ціну. Є ще інші серії. Таке мило рідке, крем-мило, зволожуюча груша 1,5 літри за 68 гривень. Засіб для ванни бісер 32 гривні. І є в різних кольорах, вони йдуть такими гранулами.
Також є акційні ціни на бомбочки для ванни, ціни різні. Кавунчик 48 гривень. Так, у вигляді губ. Ціна 38 гривень. Є простенькі. Малинова панна кота. Ціна 20 гривень. Таке мило Натурелла 28 гривень за 450 мл. Шкарпетки теж є з акційними цінами і по 20 гривень, по 30. Це такі, знаєте, модні, ніби вже подерті. Як вам їх показати? На темних не видно. От на світленьких краще видно. Я бачила такі сведрики, бачите, а в копійочці є ще шкарпетки такого формату. Такі тепліші по 25 гривень. Чоловічі теж 25. За 80 гривень силіконові накладки невидимки. Такий собі бюстгальтер невидимий. Дві штучки йдуть вже в такій коробочці пластиковій для зручного зберігання чи транспортування. За 60 гривень набір зіп-пакетів 6 штук. І вони йдуть різного розміру. Бачите, тут прописано одна штука така, дві таких і одна більша. За 249 гривень комплект жіночої піжамки. Бачите, такі є веселі різні, футболочка укорочена і шортики. Так. Різноманітні жіночі сумочки, такі невеличкі. Ціни хоча не акційні, але, на мою думку, досить бюджетні в порівнянні з іншими, так би мовити, точками продажу. Така сумка через плече 200 гривень. Такий варіант. Ціна 300 гривень. Теж через плече. Такі варіанти по 300 гривень. Екошкіра. І такий варіант теж за 300 гривень. Є і трошки дорожчі, по 500 гривень сумочки. Є щось акційне, це є сумка через плече із екошкіри. Так, давайте звіримо код. Це ось ця сумка за 199 гривень. І є ще різні кольори. Рожевий, це сірий, рюкзачки різноманітні по 400 гривень, по 500 найдорожчий варіант. Така досить містка сумка-рюкзак за 300 гривень.